Привітуліки, привітуліки. тридцять перше грудня, неділя. Я встала сьогодні на диво раненько, а все тому, що в мене тут на кухні, знаєте що? Творчий безлад. Ви таке бачили коли-небудь? У вас таке бува? В мене бува. А знаєте, в чому справа насправді? Ой, а виною всьому наша вчорашня поїздочка в наш улюблений магазинчик до Натусі. Ага. Це ми з'їздили за подаруночками, називається. І через ту поїздочку за подаруночками в мене тепер додалася ціла купа роботи. Але такої, знаєте, приємної, я би сказала. Але про все по порядку. І да, до речі, ще вчора я отримала цілих три повідомлення з Нової пошти. Ну, два я про них, сказати вам так відверто, в курсі. Я вже проговорювалась, що я двадцять шостого, двадцять сьомого числа займалась там однією справою, але обіцяла вам розповісти про неї трішки пізніше. І я розповім обов'язково, як тільки отримаю. Тільки чому його відправили двома різними посилками, я так і не зрозуміла. Я була впевнена, що це буде одна посилочка. Тут незрозуміло, дата стоїть е, прибуття третього січня. Хоча чому третього, ну ладно, першого нова пошта не працює. Тоді повинно бути другого січня. Але там незрозуміло, якось вони чудно, всі три посилки з Києва, всі три посилки по-різному їдуть, хтось вже доїхав до Дніпра і виїхав з Дніпра на Лозову, хтось ніяк не добереться до Дніпра. Ну, коротше, там щось таке в їхніх оцих деталях маршрута наплутано, що я, чесно кажучи, сама не розумію.
Є в мене така підозра, що е, принаймні одна посилочка може приїхати сьогодні. Ну, якщо приїде, все буду показувати. Але хто знає, як воно далі буде. Це дві посилочки, так, про які я, я ж що знаю, це я замовляла. Тепер третя. Приходить посилочка, що до вас прямує вантаж. Думаю, ну я ж нічого більше не замовляла. Написаний, що це якесь інтернет-замовлення, в якесь товариство там якесь. Я нічого не розумію. Але є номер телефону і номер замовлення. Тому, включивши свої здібності Шерлока Холмса, я все ж таки розібралася. І виявляється, то також подаруночок прямує. Я була не то, що здивована, а просто це капець якийсь. Ех, як отримаю, розповім. Сама не знаю, що там може бути. І здивована була саме поступком, дією цього інтернет-магазину. До речі, сам інтернет-магазин має іншу назву, ніж там указане оте товариство. Якби воно було написано, я хоча б розуміла, хто це, а так. Коротше кажучи, новин багацько, але про все по порядку. Сьогодні закидаю вас відосиками. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою в останніх приготуваннях до новорічної ночі. Будемо сподіватися, що в новому році нас очікуватимуть зміни. У нас, до речі, на дворі сьогодні весна скінчилась. На дворі плюс, але темно, похмуро і вітрюган. Такий. Тому всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а я працювати.